Народ! Нам треба зняти візитку для театрального фестивалю "Казки України".
Який фестиваль, Саш, у нас Україна в вогні? Давайте назад.
Три, чотири, раз і.
Дитяча театральна майстерня. Дитяча театральна майстерня при Франківському драмтеатрі. Це місце сили для творчих, відкритих, стильних, прогресивних дітей, які прагнуть подарувати світові якісне мистецтво.
Івано-Франківськ – це місто відкритих можливостей
для молодих творчих людей.
28 серпня.
Перша в Україні онлайн-вистава
"Мене звати".